У Луцьку на проспекті Відродження завершують плановий ремонт тепломереж, розповів Суспільному речник міського комунального підприємства «Луцьктепло» Антон Безносиков. Каже, готуються до опалювального сезону, замінюють аварійні труби протяжністю понад пів кілометра.
Через інвестиційну програму акумульовано 16 мільйонів гривень на те, щоб виконати певний об'єм робіт на теплових мережах, зокрема, ряд капітальних ремонтів. Повністю нами було замінено дворові мережі в дворах на вулиці Рівненській, на вулиці Захарова Декабристів. Також виконано роботи на вулиці Загородній, на вулиці Відродження в дворі дитячої обласної лікарні. Зараз наші підрядники продовжують роботи на проспекті Відродження.
Заміну тепломереж на Відродження почали у червні. На місці майстер підрядної організації, який не представився, не на камеру сказав, що труби тут прокладали у 70-х роках, їх замінюють на нові ізольовані.
Третя ділянка, на ній роботи розпочалися. Це ділянка від теплової камери на розі проспекту Відродження і вулиці Софії Ковалевської до Експрес-Тамтаму. Там наразі виконуються підрядником земляні роботи, також паралельно готуються труби.
Жителі прилеглих вулиць про ремонт говорять таке.
Дітки хочуть подивитися, що то за ями.
Незручно, бачите, як об'їжджаю з внуками. А так все нормально.
Окрім планових робіт із модернізації мереж, розповідає речник Луцьктепла Антон Безносиков, всі ремонтні бригади, їх 4, працюють над усуненням витоків. Одна з локацій – перехрестя вулиць Кравчука та воїнів-афганців.
Візьміть гарно підчистіть тут, щоб нам було легше знімати потім. Ань. Візьміть, підбийте, підбийте. Витік трапився під дорогою, щоб не розкопувати дорогу і не перекривати рух, прийнято рішення протягувати труби під дорогою. Тому ми розкопуємо в двох місцях.
Роботи частково утруднюють рух машин, розповідає водій Ярослав.
Скрізь воно ускладнюється, але ж треба розуміти це. Правильно, якщо роблять, це хорошо, а якщо нічого не роблять і крадуть, це дуже нехорошо.
Торік було 186 витоків на тепломережах міста, цього року 92, розповів Антон Безносиков. Чи встигнуть із підготовкою до опалювального сезону, каже так.
Кожного року якийсь інший об'єм робіт. Тут ми цього року ми побачили, що основний масив робіт, тобто який ми запланували, або завершені, або наближаються до завершення.
Розповідає, загальна протяжність тепломереж у Луцьку 132 кілометра. Більшість із них потребують капітального ремонту. З них понад 3 кілометри планують замінити цього року. Минулого замінили більше 3,5 кілометрів. Вадим Панафідін, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.